Це двадцять двадцять три, ми починаємо.
Так, я думаю, насправді всі чули про історію з Бігусом, а якщо не чули, то вітаю. По-перше, ви потрапили непонятно як на цей канал, а по-друге, ну то я вам розкажу. Значить, існує редакція Бігус.Інфо, вони займаються розслідуванням. У них був корпоратив. І найважливіший момент, найкрінжовіший в цій історії, що більшу частину корпоративу у них була освітня лекція.
Тренінг по закордонним реєстрам на корпоративі.
Це не кринжа, тому що це правильно, да, ми нудні.
Так от, у них був корпоратив і дві, здається, учасниці, коротше, якась частка учасників команди вживали наркотичні речовини. Це засняли співробітники ес бе у і виклали під соусом, типу, подивіться, вони вживають заборонені речовини. Про яку якість розслідувань можемо говорити? Вони ж все вигадують. <laughs> Бляха. Я оце озвучую і просто все думаю, хто підчив цю ідею? Ну, тобто, по-любому ж була якась нарада мінімальна хоча б. Мінімальна. І там він такий, ну дивіться. Ну, типу, в Україні вже десять років йде війна і два роки повномасштабне вторгнення. Дуже погано <laughs> все. Типу, дуже погано. Дуже багато поганих новин. І очевидно, очевидно, всі таки затихли в кабінеті, і він такий, і очевидно, що найбільше, найбільше людей цікавить, чи вживає якась частка журналістів-розслідувачів наркотичні речовини, чи ні. І якщо да, якщо, я так зрозумів, що дві людини, а редакція досить велика, ну тобто, якщо там, хай буде тридцять відсотків команди вживає наркотичні речовини, то це автоматично гарантує, автоматично нівелює той факт, що ми приховуємо незаконне збагачення. Ну, ми – це абстрактні ми, очевидно, я нікого не звинувачую, але є декларації, є акти, є наявність тої чи іншої нерухомості. Ну, було купа кейсів в стилі, ось є держробітник, у нього зарплатня там сто тисяч гривень в місяць, його дружина купує дев'яту квартиру в Києві. Ну, тут прям не треба щось вигадувати, розумієте? Це не щось прям геніальне. От, і скільки б не вживали, і яких речовин будь-хто в цій історії, дружина, сам держслужбовець або держслужбовиця, її пес, її теща, всі в цій сім'ї, скільки б не вживали, але сам факт того, що при зарплаті в сто тисяч гривень на рік дуже важко за рік купити дев'ять квартир, не нівелюється. І, як виявилось, більшість, принаймні користувачів соцмереж, в курсі цього. Тому ця неймовірна спецоперація з залученням, підкреслю, більше ніж тридцяти людей просто крінж.
Під Новий рік є нагода вигуляти практично цілий там якийсь відділ. А ми можемо навіть вбачати в цьому якийсь елемент, ну, типу, попіклувались про персонал.
Ну, тут навіть немає якоїсь, знаєте, глобальної зради, Хоча вона трошки є, безумовно, Бігус про неї скаже, але от як локальна ситуація. Що нам намагались донести? Що люди вживають певні речовини. Так, і алкоголь, і курять, і вживають речовини, якщо є така можливість, і ключове, якщо є така потреба. Я вже розповідав про моє персональне ставлення. Мені не здається, що вживання речовин – це те, що взагалі варто обговорювати саме в контексті цієї ситуації. Бо переважно воно відбувається не тому, що люди багаті, мажори і просто витрачають гроші на всякі штуки, якщо ви розумієте. Стрес, біль, страх, нерозуміння і ключове відсутність мінімального бачення майбутнього перекриваються на кілька хвилин, годин, максимум днів, а то це дуже рідкісний випадок, за допомогою, скажімо так, стимуляторів. Ще раз, те, скільки біди більшість українців відчула на собі, ну, от вообще мене не хвилює, хто там що і вживає. Для того, щоб поставити під питання надійність і, власне, компетентність журналіста, треба зробити одну просту річ. Довести, що його робота була некомпетентною. А для цього треба довести, що вони щось вигадали, щось додумали, або щось дофотошопили, знаєте? Але цього не вдалося виявити. Зате вдалося влізти в особисте життя. І розумієте, окей, це жесть, це крінж, і ні в якому вигляді, ну, типу, не може бути окей. Але якби нам хоча б показали якусь співпрацю з, не знаю, з російськими службами, а ні, люди просто показали шматок особистого життя. Але я, власне, вам. Умовно, якщо одна людина дізнається трошки більше про цю ситуацію, ну, зайвим не буде. Вкотре, я навіть не пропоную вам якісь висновки, ви можете зробити їх самі. Але, на мою скромну точку зору, це не ок. Але що ок? Це те, що я теж не знаю, хто це такий.
Хто із цих людей підписаний і на Миколу Тищенка, і на Івана Урганта?
Але це неминуче. Хто це?
Ан- Андрій Бєдняков.
Давайте от ключове опитування проведемо в коментарях. Чи знаєте ви цього тіпа?
Ведучий, тревел-блогер.
Ну, я прям, ну, маю ж певну експертизу. Я знаю Анну Трінчер, я знаю Волошина, я знаю, що вони розлучились. Я, ну, шарю вообще. Я дивився серіал «Школа». Але хто цей чувак? Типу, чому я оминув його творчість?
Ві, ві...
Я думав, ти всіх знаєш.
Давай так.
Чому Янович так впевнено про нього каже? Хтось знає його, типу, дивиться його контент, його відео. Ну, типу, я не понімаю, хто це такий. <laughs> Звісно. Ну, мені дивно, що Бігус не знає легенду українського кінематографу, майбутню зірку української естради або вже нинішню зірку, велику і неймовірну тиктокерку Анну Трінчер.
Давай. Значить, е, Цю хейтили в Твіттері, тому я бачив.
Угу.
Це хто?
Ну, це, ну, мені не навіть образливо, знаєте. Типу, я розумію, людина зайнята, він військовий, він журналіст, купа всього. Але, ну, Анна Трінчер, ну, в неї же є ці, ну, хіти.
Окей, давай я кажу першу строчку, ти другу. Яка ти козачка? Який ти козак?
Хіти є, коротше, в неї, неважливо. В цілому, якщо ми говоримо про цей випуск шоу, він був ок, на мою точку зору, бо тема складна. І досить таки непросто було донести, інформувати навіть, я б сказав, суспільство стосовно цієї ситуації. Бо Бігус в своєму відео, яке, до речі, чудове, це розслідування, воно дуже круте. І тут він сказав ключову річ, що журналістика і політика, держслужбовці в цілому, журналістика і влада – це завжди конфронтаційні речі. Вони завжди конфліктують, якщо ми говоримо про справжню журналістику, розумієте, не кишенькову. От, тим паче, але тим не менш, вони можуть працювати в парі, і вони можуть також мати певний вплив один на одного і підтримувати, і ненавидіти, і воювати якось. Але, ну, є особистий простір, мінімальний особистий простір. І Бігус навів дуже хороший приклад. Незважаючи на те, що він відчував, за те, що за ним слідкують, і погрози, і все інше.
А, було багато чого. Да? Було багато відверто хірових речей, але до е, історії з встановленням там камер у спальні, натурально, да? Ну,
Але тепер це пропонується як щось в рамках норми. Очевидно, це нормою не є, і це не занадто змінює ситуацію в журналістиці в цілому. Я знаю, що влада будь-яка, не влада Зеленського, не влада Порошенка, влада будь-яка робила все, що можна, щоб нівелювати образ журналістів. І я зараз не кажу за всіх, але в цілому ця професія дуже і дуже важка і дуже складна. Бо я був дотичний, можна сказати, проходив поряд. І я знаю, як важко працювати в цій сфері, як важко говорити про важливі речі, як важко розповідати історію людей, і як важко говорити на теми, на які суспільство не готове говорити, але це робити потрібно. І тебе завжди, що б ти не написав, завжди знайдеться хтось, хто скаже продажний, типу, або працюєш проти влади, або на владу, або на Сороса. От. І це сумно. Але ключове в цій історії, що жодного заслуженого звинувачення редакція не отримала. Але вона отримала, і весь український народ отримав велетенську порцію крінжі. І оцей невеликий страх, який дає нам Бігус. Це гнила російська традиція, суть
українські, не знаю, традиції цих стосунків, чи що, на моїй пам'яті ніхто ніколи не опускався. Тобто,
якої зводиться до Того, що ти не намагаєшся грати по правилам, які саме створив. Ну, тобто, розумієте ж, влада концептуально, вона ж е, любить робити собі на користь, розв'язувати собі руки, блокувати доступ журналістів до реєстрів під різними приводами і під різними умовами і створювати певні ситуації. Але все це відбувається в рамках можливості кожної з груп. Перша група збирається в більшість, голосує за щось, щось блокує, щось відкриває. І журналісти, от в рамках цих створених можливостей, уже намагаються працювати. Дивляться, у кого що в Інстаграмі, такі методи розслідування. Ну, типу, самі розумієте, е, навіть стало трошки простіше, коли вельмишановні держслужбовці знаходять собі панянок, які дуже люблять е, виставляти фото з яхт за тисячі-тисячі доларів. От, трошки, ну, з'являються питання. Але все було от в рамках дозволеного. Типу, журналісти не приходили в спальні до влади, і влада не приходила. Але от хтось вирішив, що хорошою ідеєю буде зробити по-іншому. І це була дуже погана ідея. Вона і залишається, і є. І в цілому я не вважаю Україну в плані журналістики, в плані влади, в плані корупції чи чогось іншого, ну, типу, найгіршою країною. Це очевидно. Всі ми любимо країну наскільки можемо. Але ключовий тут поінт в тому, що Росія – це останній орієнтир, який варто було використовувати, навіть якщо ти займаєшся незаконною діяльністю. Тому що я вважав і вважаю, що ми не зможемо створити ідеальну країну. Цього не буде. Але ми зможемо зробити країну, в якій буде погане і хороше своїм. Тобто, як би це дивно не звучало, але у нас також можуть бути гнилі і погані традиції, але українські. І брати у росіян найгірше, що може бути, це прям дуже велике дно. І хотілося, щоб люди, які не зацікавлені в таких розвитках подій, повпливали на цю ситуацію. Але знову ж таки, ми в першу чергу оглядаємо випуск шоу, розважального шоу, і воно було непогано.
Наше інстаграмне життя таке різноманітне виявляється.
Трошки дивним з урахуванням того, що Яновичу було непросто поговорити з Бігусом, і треба якось підібрати слова, підібрати певні івенти, щоб йому було комфортно і думку передати. І ця штука з Інстаграмом нормально спрацювала. Виглядає дуже дивно. <laughs> Типу, очевидно, що Бігус поняття не має, на кого підписана редакція. Але по факту я тепер задаюсь питанням, а чого редакція підписана на цих людей? Я все ще прям, ну, дуже-дуже здивований. <laughs> Яка мотивація підписуватись на цих людей? Але до Федорова також питання. Наш йому будуть підписаний на Навального, що він хоче побачити з російської тюрми. Які такі справи?
Та все ж,
І це абсолютно правильна відповідь. Павло Зібров.
можемо сказати наступне. Янович продовжує створювати непогане шоу, яке не є проривним, але тим не менше у нього прям щось небагато конкуренції. Важко сказати, з чим це пов'язано, з бюджетами чи з контактами, але ну, я не помічаю, щоб хтось рухався в цьому напрямку. Тому, незважаючи на те, що Янович не зробив щось революційне і проривне, воно працює і працює на благо. Так, мені хотілося б, щоб він все-таки старався більше над початковими блоками і не, і не кидався прям в уж, в уж занадто банальне оце навчання, типу, ну, будьте хорошими, не будьте поганими. От, але я думаю, що він зможе стати трошки тоншим в своєму гуморі і трошки цікавішим. Бажаємо розвитку і сподіваюся, що вам було цікаво. Діліться своїми думками стосовно цього випуску шоу. Па-па і всього найкращого.